Ніколи не пізно наново почати, зустріти когось чи когось покохати. Ніколи не пізно себе полюбити, прийняти, підтримати, може простити, життя народити, дерева садити, квіти ростити і все це цінити, старим знайомим комусь подзвонити, не відкладати, а просто жити, помиритися з кимсь і зла не тримати, може колір шпалер поміняти, запросити у гості дивну сусідку, навіть якщо ви спілкуєтесь зрідка, пожаліти когось, хто цього потребує, посміхнутись до того, хто вас не чує, приблуду кота додому забрати, може вперше светр зв'язати, почати вчитися грі на гітарі, а може й танго, хоча ви й не в парі, піти в волонтерство, комусь помагати, почати у хорі місцевим співати, пробачити тих, від кого боліло, так щиро, щоб вас самих це зцілило. Ніколи не пізно, в нас є ця сила злетіти до мрії, розправивши крила. Ти зможеш, бо знаєш, буває і тяжче. Повір у себе, і життя стане краще.